Доба електрики водяне колесо знову, знову відродилося, але вже у вигляді водяної турбіни. Можна сказати, що, що ще у тисяча вісімсот дев'яносто першому році почалася доба гідроенергетики. Гідроелектростанції мають багато переваг. Постійно відновлюються запаси енергії. Простота в користанні, відносно відсутність забруднення оточуючого середовища. Екологічна ситуація в Україні дуже складна. Відбувається забруднення довкілля, шкідливі викиди в атмосферу. Основними забруднюючими атмосферами є підприємства чорної металургії, енергетики, вугільної, нафтохімічної промисловості. У результаті діяльності цих підприємств над містами утворюється смог. Найбільше забруднення міста – це як Кривий Ріг, Запоріжжя, Маріуполь, Дніпродзержинськ, Донецьк та Єнакієве. Автомобілі викидають в атмосферу е, оксид сірки, азот, які взаємодіють з вологою, з вологою повітря і утворюють крапельну сірчастої азотної кислоти. Впадають вони на землю у вигляді кислотних дощів, а найчастіше у Волинській, Кіровоградській, Київській, Одеській, Донецькій і Дніпропетровській е, областях. Загрозою здоров'я є, є проблема питної води, поверхня її, підзем, поверхні підземні води забруднені. Щороку населення підприємства в Україні використовують приблизно тридцять мільярдів води.
Обігрівають нашу оселю. Де, ну, люди, які ставлять душі, вони обов'язково бак повинен бути в темний колір, щоб притягували сонце. А взимку ми використовуємо теплову енергію у вигляді дров, вугілля, дров та газу для обігрівання оселі, ну, оселі взимку. Лю, ну, люди інших країн використовують сонячну енергію дуже розширено, дуже розширено. Деякі люди навіть не, ну, не гріючи воду, можуть е, поставити влітку, поставити влітку е, миску з водою на вулиці та нагріти воду. Ну і ще є види соня, сонячних, е, сонячних колекторів. Це плоский сонячний колектор, вакуумний сонячний колектор і вакуумний сонячний колектор з прямою теплопередачею. Ну, плоский сонячний колектор це ну, е, ну, він найпоширеніший в світі.
Поставимо, бережемо наш спільний дім, тому що природа – це наш спільний дім.
В якому ми живемо.
Це ми бачимо природні ресурси, які людина і досі добуває на землі. Це нафтова вишка та вугілля. Нафта, рідке паливо. Зараз нафту дуже широко використовують. Її, її добувають за допомогою спеціальних нафтових вишок. Коли нафту добувають спеціальними танкерами, вони перевозять в Україну і з них добувають загалом паливо. дев'яносто відсотків йде на паливо, десять відсотків для використання пластмаси, деякі навіть для желіза.
Енергія – це скалярна фізична величина. Вона не може е, зникати без причини і е, вона, виника, е, вона не може виникати е, з нічого. Вона може перехо- е, переходити з одного стану в інший. Е, ну, на наше орієнтоване майбутнє е, навколишнє середовище та використання енергії е, це е, у- збереження природи та, еконо- е, та економіку використання природних ресурсів. Е, Було, було прийнято багато за, е, засобів, щоб зберегти природу і е, більш економніше е, представити нашу країну. Далі. Е, Ну, людина використовує сонце, е, так як сонце приносить тепло. Е, І е, це е, призводить е, більшого, е, більшого е, прибутку влітку, тому що е, саме, е, саме спека влітку вона приносить і більш, е, більш збере- збереження коштів і е, використання енергії більш частіше.
Яку виробляли один вітряк, не дуже висока, але людство продовжує їх ставити. Зрозуміло, що існують фактори, які обмежують потужність сонячної енергетики. Окрім ціни на ресурси, також існує проблема площі. Наприклад, якщо у дві тисячі шостому році людство повністю забезпечити, забезпечитиме себе енергією, цього буде достатньо. Достатньо. Найбільший проєкт вітряків це був на Гавайському острові. Ну, він швидко себе окупив.
Дуже давно, ще з Китай, китайцями в тисячному році до нашої ери. Вони, е, вони її видобували для газу і олії для ламп. Е, е, зараз використовується ця нафта для побутової і промислової, е, використовується побутової, приблизно дев'яносто відсотків нафти використовується як паливо, а інші десять як ліки і все остальне. Е, Бензинова ера почалася ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли в Пенсіль-, Пенсільванії Едвін Дрейк прокурив, е, пе-, не першу у світі свердловину, але почалась тоді, е, бензинова ера. Е, приро-, е, Природний газ – це третє за величиною джерело енергії. Відомо, що двадцять п'ять відсотків енергії в світі виробляється з природного газу. Вміст енергії в природному газі високий, майже такий самий, як і в нафті.
Під енергією, яку яка людина може використовувати практично, ну, називають енергетичні ресурси, тобто це матеріальні речі. Основними енергетичними ресурсами називають те, які людина використовує масштабно у великих цілях. Це нафта, газ, енергія повітря, ну, енергія вітру, енергія сонця. Енергетичні ресурси поділяються на первинні і вторинні. Ну, і це залежить від того, як їх добування впливає на природу. Наприклад, первинні – це ті, які людина добула безпосередньо з природи. Це, наприклад, сира нафта, природний газ, енергія, ну, енергія вітру е, і так далі. Вторинні енергії, е, вторинні ресурси – це те, що, яка, які людина добуває внаслідок переробки. Наприклад, енергія пари, енергія гарячої води, е, ну, і так далі. Е, ну, первинна енергія поділяється на відновлювальну і невідновлювальну. І невідновлювальну. Добування відновлювальної енергії, воно ніяк не сказується погано на природі, тому людям, ну, слід стремитися до того, щоб чаще її використовувати.